Привіт! Вітаю вас на нашому каналі про мед, домашній золотий мед. Ми нарешті на новій локації. Ми переїхали 3 дня тому, знімаємо зараз, тому що дали бджілкам трошки перепочити від нас, а ми від них відпочивали, тому що це працювалося цілу ніч, переїжджалися. Зараз бджілки вже активно працюють, задоволені вони, задоволений я. І надіюся, що задоволені і ви будете. Так що вітаю на нашій пасіці, он вона. І так, ми на пасіці. Це наша одна зі сімей. Зараз піднімаємо, глянемо, що вони. Так. Корпус вони тільки починають займати, тобто тут ще меду немає. Тут, так як ми поставили, тільки пуста тара, бджілки її освоюють. На жаль, ще трошки слабенькі вони до того, але вони поки не занесуть гніздо, вони не піднімуться. А гніздо вони заливають. І по чуть-чуть піднімаються, так що це не біда. Тобто видно, що бджілки там каже лазять, вони освоюють цей вже корпус, по чуть-чуть піднімаються. А це дивіться, яка гарна сім'я, як вона активна. Сімейство. Роздільна решітка, ви вже знаєте для нас для чого. Забираємо її, щоб добратися до сім'ї. Ось, сімейка дуже хороша, я бачу. Вона принесе нам 100% хороший мед. Піднімаємо перше, це є рамка будівельна. У неї зараз має бути такий дуже гарний язичок. Жирненький такий. О, дуже жирненький. <laughs> Прям капітально жирненький. Ось. Це є будівельна рамочка. Тут це є трутневий сот. Тут вирощуються наші хлопці, козаки. І зараз ми побачимо мед. Цю рамочку треба акуратно якось поставити. Глянемо, чи наші бджілки носять мед, чи є принос загалом. Чи ми надаремно сюди приїхали. Ось, я вже бачу, що ми сюди недаремно приїхали. Надіюся, вам він теж блистить. Оце свіжий золотий мед. Зараз глянемо на другу рамочку. Подивимося на слідущу рамку. Ця рамка дуже важка, так що це вже наш мед, це ваш буде мед. Дивіться, який це золотий мед. Гарно виблискує, це свіженький мед, який ми привезли, і він не даремно, не даремно. Сіла?
Ні.
А як глянути, чи це дійсно свіжий мед і чи дійсно наші бджілки працюють, це дуже елементарно. Стряхуємо таку бджілку і бачите капельки меду, свіженький нектар, який тільки щойно потрапив до вулика. Він ріденький поки що, тому що вони його ще не профільтрували. Так що взяток йде. Взяток тільки починається. Я думаю, він протримається чуть довше, ніж потрібно нам. І ми візьмемо смачного золотого меду. Цікаві факти про бджільництво. Для чого створений димар, чому бджоли бояться диму? Колись мене діди так вчили, що ось колись горіли ліса, бджоли просто агресивно ставляться до диму, тому що дим — це пожежа, вони набирають меду і, ну, відволікаються тим, щоб тебе не кусати. А насправді зовсім інакша справа через те, що бджола подає своїм запахом яду такий запах алярму, запах тривоги, а ти димом його перебиваєш, відповідно, ти тривогу їм приглушуєш, відповідно, бджоли менше кусають. Друзі, так що бджілки працюють, бджілки гарно розвиваються, літають на ріпак. У нас буде пилок, буде мед, я думаю. Тому слідкуйте за нами, підписуйся на наш канал, став дзвіночок, коментуй. Я дуже дякую, що ви дивитеся, що канал розвивається, живе. Так що мені це дуже приємно. До слідущих зустрічей.